Вберегтися від ускладнень хвороби. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ковід дев'ятнадцять відійшов на другий план. Атаки окупантів стали більш небезпечними за недугу. Втім, вірус не зник, а тому досі загроза для суспільства.
У нас в Хмельницькій області тисяча шістсот — тисяча п'ятсот щотижнево захворюваність. Останні дані у нас на сьогоднішній день в стаціонарі знаходиться двісті сорок шість хворих, так. сорок чотири дитини, а в цілому хворих амбулаторних і, і разом з стаціонаром дві тисячі сто тридцять п'ять хворих.
Є два шляхи для людини е, набути захист від тої чи іншої інфекції. І перший шлях – це перенести інфекцію. І це дуже складний шлях, це дуже ненадійний шлях, тому що ця інфекція може знищити організм, поки цей захист виробиться. І зовсім інший шлях, контрольований шлях створення захисного імунітету проти тої чи іншої інфекції – це ввести вакцину.
Лише за минулий тиждень від корони в Україні загинула майже сотня осіб, переважно нещеплених.
Ми мали близько трьох тисяч хворих, які померли від ковіду у двадцять першому році, але вже коли ми аналізували роботу двадцять другого року, звичайно, вакцинація дала свої результати. Смертність трьох тисяч спала на, на шістсот випадків в абсолютних, в абсолютних числах.
Вакцинація не гарантує повної відсутності хвороби, однак значно полегшує її перебіг та убезпечує від передчасної смерті, переконують медики. Препаратів вдосталь, можна навіть обирати виробників.
Є чотири тисячі триста двадцять одна доза, О П В дев'ять тисяч триста дев'яносто сім доз і П В вісім тисяч сто сорок дві дози.
Окрім ковіду, в Україні є й інші віруси, від яких також потрібен захист. Та з цим проблема: від поліомієліту, кору, краснухи, паротиту та низки інших поширених захворювань у Хмельницькому наразі немає достатньої кількості вакцини. Втім, невдовзі медичні заклади їх отримають з-за кордону.
Україна не, не, не закуповує бакпрепарати за кошти, оскільки всі реєстри закриті, і ми постачаємо тільки, постачається лише гуманітарною допомогою. Купляти за кошти – це є тільки бажання батьків. Взагалі в нас безкоштовна вакцинація, як в області, так і по всій Україні.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.